Окей. За моїм знаком повторимо останнє слово кожної фрази. Окей? Готові? Repeat with me. Поїхали.
Відчуваю, шоу-бізнес не збагачує мене, шкода.
Ніхрена собі, я думав, зразу до всіх дійде. А до того в окулярах так і не дійшло. Він щось жував. Зараз в нього вийде. Отже, разом, всі разом співаємо «Чисте українське шкода». Це не реклама фірми «Шкода», а просто шкода. Всі разом. Готові?
І відчуваю, шоу-бізнес не збагачує мене, шкода.
Нормально, а ця дівчинка не співала. В футболці такій в полосочку строкатій. Не співала, ай-яй-яй. За тебе повторимо ще разок. Готові ще раз? О, давайте так. Зараз співають тільки, тільки симпатичні дівчата. Тільки львівські симпатичні дівчата, а страшненькі мовчать. Добре? Готові? Тобі можна співати, ти гарненький.
І відчуваю, шоу-бізнес не збагачує мене, шкода.
О, скільки дівчат! А ти чого не співала? Ти думаєш, що ти страшненька? Ай-яй-яй. Не можна так. Зараз співають тільки сексуально спроможні чоловіки. Мовчать, мовчать тільки імпотенти, а ви, дівчата, слідкуйте.
Відчуваю, шоу-бізнес не збагачує мене, шкода.
Стояв! Стоїть і буде стояти Львів! Ура! А ти що зарано почав, мабуть, зарано кончаєш. Так, а зараз співають представники м, сексуальних меншин, підарасти лесбіянки. Приготувались? Готові? І...
А відчуваю, шоу-бізнес не збагачує мене, шкода.
А, є підараст! Нормально! І є там дві лесбіянки. Нас добре видно, чудово! О, бачите, зараз хлопці пішли з цього стола. Та ні, залишайтесь, він пошуткував, я думаю. Нормальний мужик, йомаю, точно, бач. О. Співає за всіх. Молодець! Ну що ж, а тепер співаємо всі разом! Всі хоч хто раз займався сексом або хоча б чув таке слово.
Відчуваю, шоу-бізнес не збагачує мене, шкода. Шкода! Ми всі бідні, будьмо разом, і тоді нас мине біда. Біда!
Ану шуруй! Шуруй! Шуруй давай! Давай! Не затримай тут і не затуляй! Ану шуруй! Шуруй! Шуруй давай! Давай! Ай, зайву монету в кишені своїй не тримай.
Ну що ж, на цьому, мабуть, і все. Львів, дуже дякуємо за увагу.
Дякую.
Для вас грав західноукраїнський рівненський.